Церемонія відкриття меморіальної дошки українському військовому супроводжується хвилиною мовчання. Сергій Батаєв загинув у жовтні дві тисячі двадцять третього року. У день річниці загибелі чоловіка йому встановили пам'ятну табличку на фасаді ліцею, в якому він колись навчався.
Коли я вже був у другому підрозділі, він загинув, це як камінь. І коли його ховали, я зробив все можливе, щоб попрощатися з ним, приїхати. Бо ну, чув, чув, ну, якась така у мене на, на, на душі був такий камінь, що не змог я зберечь свого побратима. Він е, навчив багато хлопців, ну, а сам не зберіг себе. Ну, війна – це така штука, що сьогодні ти, завтра хтось той побратим. Е, тому для мене це дуже велика втрата. Е, він був фахівцем, він був дуже гарною людиною.
Військовий шлях Сергія розпочався ще за часів АТО. У дві тисячі п'ятнадцятому пішов добровольцем. З початком повномасштабного вторгнення одним з перших став на захист України і долучився до лав сто двадцять восьмої бригади ТРО «Дике поле». У цивільному житті працював інженером-будівельником. Ці знання застосував і у війську.
Сергій Батаєв був заступником командира батальйону, а одна з задач заступника командира батальйону – це навчання особового складу. Ну, ви розумієте, для того, щоб навчити бойців виконувати бойові завдання, а саме головне, це я від нього ну, требував, і він питався це зробити, навчити їх виконати бойове завдання і залишитися живими.
Під керівництвом Сергія рота оперативно та якісно виконувала бойові завдання з ліквідації особового складу росіян і їхньої техніки. Загинув боєць під час ворожого артилерійського обстрілу в районі села Старомайорського, що на Донеччині. Без коханого чоловіка та люблячого батька залишилися дружина та донька.
Багато він мені розповідав про свою доньку, про свою сім'ю, що вони дуже хороші люди. І у нас був договір, коли закінчиться війна, наші доньки познайомляться. У нього багато було друзів, много було потреби для навчання, і ця потреба, вона волонтерами надавалася. Тобі ж він був такий, такою людиною, яка, ну, не залишала справу незакінченою.
За мужність і самовіддані дії боєць посмертно нагороджений високою державною нагородою – орденом за мужність третього ступеня.
Для нас це велика честь тут, в Дніпрі, вшановувати пам'ять Сергія і інших захисників.
І робити все, щоб наше місто розвивалося, жило і щоб Україна мала майбутнє в особі цих діток.
Подібні заходи організовують по всьому місту, аби зберегти історію та пам'ять про кожного захисника, хто віддав за Україну найцінніше – своє життя. Артур Орел, Павло Черненко, ДніпроTV.